Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринцях Звенигородського повіту на Київщині, в сім'ї селянина-кріпака. Сім'я Шевченків належала поміщикові Енгельгарту. Цим визначалося її становище і майбутнє дітей. В 1816 році батько Тараса Григорій Іванович переїхав у сусіднє з Моринцями село Кирилівку, що теж належало Енгельгарту, і поселився в убогій похиленій хаті, відомій з пізнішого малюнка Тараса Шевченка. Хлопець зростав у великій убогій, проте дружній сім'ї. І батько, і мати, і навіть столітній дід Іван зранку до вечора працювали на панських ланах. Тарас уже змалку виділявся серед інших дітей тим, що намагався збагнути явища природи і з захопленням слухав розповіді діда Івана про Коліївщину, селянський визвольний рух, спрямований проти польської шляхти, свідком якого був дід. Незабаром сім'ю Шевченків спіткало велике горе. Від тяжкої роботи на панщині, від виснаження та знущань на 32-му році життя померла мати. На руках батька лишилися сироти сестри Тараса – Катерина, Ярина і Марія, та два брати – Микита і Йосип. Тарасові було тоді 9 років, найменшому Йосипові – 1,5. Григорій Іванович не міг дати собі ради з малими дітьми, бився в нужді і горі, як риба у соку, а потім одружився вдруге з удовою, яка привела в сім'ю Шевченків ще троє своїх дітей. Становище не поліпшилося, а стало ще гіршим. Як говориться в народному прислів'ї, прийшли злидні до злиднів, а з них виросла біда. Згадуючи про ці роки, Шевченко писав: «Хто бачив хоча б здалеку мачуху і так званих зведених дітей, той, значить, бачив пекло в найогиднішому торжестві. Не минало й години без сліз і бійок між нами, дітьми, і не минало й години без суперечок і сварок між батьком і мачухою. Мачуха особливо ненавиділа мене». Сестра Ярина уже після смерті поета розповідала про один жахливий епізод з дитинства Шевченка, що трапився під час відсутності батька. Якось у солдата, що перебував у них на квартирі, не стало 3 злотів. Солдат, звичайно, зчинив галас, всі кинулися шукати грошей. Мачуха, недовго думаючи, вказала на Тараса, який нібито ті гроші викрав.
Взялися тоді гуртом за хлопця, смикали, били, погрожували. А він клявся й божився, що не винен, хоч це його не рятувало. Мачуха стояла на своєму. Гроші вкрав Тарас. Передчуваючи розправу, малий Тарас втік і заховався у віддаленому закутку городу. Збудував собі в кущах калини будку і жив там 4 доби. Сестра Ярина потай від мачухи носила йому їсти, розважала, як уміла, малого хлопця в самотині. Але на п'ятий день син мачухи Степанко побачив будку і сказав про це матері. Тараса спіймали і привели на допит, який цього разу супроводжувався жорстоким шмаганням, різками, бо хлопець продовжував твердити, що не бачив тих грошей. 3 дні з невеликими перервами катували ні в чому невинного хлопця. Синили йому всю шкіру, а він все твердив, що невинний. Нарешті, щоб припинити муки, Тарас сказав, що справді украв у солдата 3 злоти. Його зв'язали і стали вимагати, щоб показав місце, де заховані гроші. Але що міг відповісти на це запитання ні в чому невинний хлопець? Катування знову відновилося, однак гроші не знаходилися. Тараса залишили ледве живого, продали спідницю покійної матері і задовольнили вимогу солдата. А через деякий час у дуплі старої верби знайшли 3 солдатові злоти, які заховав там Степанко. Сам по собі це дрібний епізод, і, може, не слід було б про нього згадувати, як не любив згадувати про цю жахливу історію сам поет. Але не можна не звернути на нього уваги, бо це був перший у житті Шевченка випадок, коли він став жертвою несправедливості, відчув її, як от кажуть, на своїй шкірі. І, може, тоді в його дитячу ніжну душу впали перші зерна ненависті до всякого насильства над людиною, до брехні, до сваволі, до знущання сильних над слабкими. Доля згодом щедро наділяла Шевченка аналогічними своєю суттю випадками. Вони ще більш розпалювали в ньому священне почуття ненависті до всякої несправедливості, почуття, яке згодом переростало в гнів і готовність до боротьби проти всякого зла і насильства.